О, о! Вітаю!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Вархорси поділились своїми планами розвитку Kingdom Come два. Навесні вони обіцяють додати до гри цирюльників, гардкорний режим та перегони на конях. Упродовж наступних трьох місяців вийдуть ще три окремих платних сюжетних доповнення.
Цікава буде історія.
N C Soft скасували M M O у всесвіті Horizon. Крім того, подейкують, що в розробці перебували ще три онлайнові секретні проєкти, їх також вирішили скасувати.
Згоріла хата, гори сарай.
Щоб уникнути плутанини, ще був такий собі Horizon Online від самих Guerrilla Games, він начебто досі в розробці.
Чудова новина, вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
На сайті французького видавництва Gamekult випадково запалили, що Doom The Dark Ages має вийти п'ятнадцятого травня цього року. Чи це правда, дізнаємося вже двадцять третього січня під час трансляції Developer Direct Xboxів.
Ну, так і буде.
В студії Reflector Entertainment позвільняли багацько працівників через провал Unknown дев'ять Awakening.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Крім того, наступний проєкт, над яким вони мали працювати, скасовано.
Чому ти повідомляєш такі сумні новини під таку запальну музику?
А, так, знаєте що, і мені якось ніяково, та я не зміг зупинитись.
Інтернетами ширяться чутки про нове метро від фор ей Games. Буцімто гра в розробці ще з дві тисячі двадцятого. І як ви вже здогадуєтесь, історія таки знову розгортатиметься на Московщині.
Знову ті кацапи, блять.
Парова крамниця дядька Гейба опублікувала новий топ продажів за період із сьомого по двадцять перше січня. На першому місці Path of Exile два, на другому колишня FIFA E A Sports F C двадцять п'ять, а на третьому Call of Duty.
Як несподівано.
У новому ігроладному трейлері Tails of Iron два помітили голос Дага Кокла. Так того самого, що озвучив Геральта у Відьмаку і світив голою дупою в другій частині Алана Вейка.
Sequel to the critically acclaimed action-adventure R P G, Tails of Iron two takes players on an epic voyage across the snow-ravaged realms of the Northern Wastes.
I'm Geralt of Rivia. I've been enjoying meeting all the fans and seeing cos- What?
Hey, Duck, Duck. We talked about that. Just one sentence.
I just wanted to ad lib a little, you know, funny.
Y- yeah, cool, cool. But uh, it's my video. I'm Geralt of Rivia.
You might have the looks, but I got the voice.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.